Читаємо дитячу Біблію разом. Новий Завіт. Ангел відвідує Захарію. Захарія був юдейським священником, що служив у храмі в Єрусалимі. Одного разу була його черга кадити ладаном у храмі, і поки він кадив, народ стояв зовні і молився. Під час кадіння Захарії явився ангел Господній. Захарія здивувався і злякався. «Не бійся, – сказав йому ангел, – у мене для тебе гарна новина. Бог почув твої молитви, і у вас з дружиною народиться син. Ти назвеш його Іваном. Хлопчик принесе тобі багато радості, бо стане великим служителем Божим. Він не питиме вина чи інших міцних напоїв. Ще до свого народження він сповниться Духом Святим і приведе багатьох людей до Господа. Але як це може статися, здивувався Захарія. Ми з дружиною надто старі, щоб мати дітей. Я ангел Гавриїл, промовив ангел, ти мені не повірив. Через це ти не зможеш говорити, аж поки не народиться дитя. Але це станеться, і у вас народиться дитина, як я і сказав. Люди на дворі почали непокоїтися, чому Захарія так довго кадить. Коли він нарешті вийшов, усі зрозуміли, що він не може говорити. Тоді він жестами пояснив, що мав видіння. Захарія залишався при храмі до звершення днів свого служіння. Тоді повернувся додому, до своєї дружини Єлизавети. Невдовзі після цього Єлизавета зрозуміла, що в неї буде дитина. Тож наступні п'ять місяців вона залишалася вдома. Єлизавета була дуже щасливою. «Господь дуже добрий», – сказала вона. «Я страждала через те, що не могла мати дітей, але тепер Бог дасть мені дитину».